В центральній частині Чернівців встановлять нові люки чеської компанії «Касі». В дворі департаменту житлово-комунального господарства офіційний представник «Касі» в Україні презентував продукцію, розроблену спеціально для нашого міста. Привезли її на прохання водоканалу, який веде переговори з фірмою вже півроку. Це нова серія люків Європи, які відрізняються від вітчизняних аналогів технічними новинками та антивандальною системою.
Ми унеможливлюємо нашою продукцією їх викрадення, скажімо так. Плюс значні технічні переваги по технічних параметрах маю на увазі. Наші люки мають додаткові замикаючі пристрої, додатково обладнані антишумною резиновою прокладочкою, яка, тобто для міста це ж звичайно важливо, тому що коли їдуть автомобілі, щоб не створювався додатковий шум. Ми часто чуємо, як брящать кришки пресловутих люків, які у нас лежать.
Зразок такого люка встановили півроку тому на розі Головної Руської, аби переконатися, що в експлуатації вони дійсно відповідають всім параметрам.
Зараз ми побачили, що він себе хорошо показав навіть у цю сувору зиму, тому ми вирішили далі вивчити вже серйозніше відносини з цією фірмою і попробувати весь центр міста історичний вже перекласти з нормальними люками, з нормальною ситуацією, щоб все-таки центр міста прикрашали навіть люки.
Люками чеського виробництва користується вся Європа. Експлуатуються вони вже й у великих містах України. Виготовлені з сірого високоміцного чавуну і вдвічі легші за українські. Вартість одного такого люка становить 1200-1300 гривень, що на 100 гривень дорожче за звичні вітчизняні.
Якщо взяти в наш люк, вкласти ці всі технічні новинки, які ми вклали в цей люк, то він буде 2000 не менше.
Всього в центральній частині міста потрібно замінити 500 люків. Перша партія, яку вже замовили, 220. Їх планують встановити до кінця літа. На чернівецьких люках чеського виробництва буде зображений логотип Чернівців і напис «Власність громади міста».
Ми говоримо про вулицю Головну, Гагаріна, ми говоримо про центральні площі. Центральна площа, площа філармонії, Соборна площа, де проводяться масові заходи, де найбільше скупчення людей, транспорту. Тобто говоримо про центральну частину.
Окрім нових люків, замінять також пожежні гідранти та дощоприймачі. Таїсія Грусу, Юрій Губін, newschernivtsi.